У нас виключили світло сьогодні внепланово. То ми з мамою вирішили прогулятися, провідати нашу бабусю, мамину маму. Це моя мама. У гарній в'язаній шляпці йде. У нас морозно дуже. Небо позаду таке червоне. Мабуть, буде ще такий гарний мороз вночі. Треба буде на вечір знову грубки пропалювати.
Мама на фоні там сміється з того, що я бігала з тим штативом, поки знімала нас. Отака от у нас дорога, вже темніє, ще зазняла для вас автобусну зупинку, яку розмалювали. От як люди гарно постаралися, вже трішки колір вицвів, тому що фарбувалась вона, здається, минулого року, але все одно виглядає дуже гарно. Ну і ось нарешті ми вже прийшли і заходимо до бабусі додому. Витираємо ніжки, щоб не заносити сніжок до хати, і йдемо в будинок.
Добрий вечір!
Дорожки, добрий вечір.
Вечір! О, нічого не бачу.
Я таку теж хочу шляпу.
Це Анфіса! А це от Анфіска. Така красавиця вже.
На кіно веде. Колись будуть.